Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Була коротенькою, ми знову з вами, це сніданок.
Так, як і обіцяли, зараз будемо говорити про проблему, яка є в нашій державі. Вакцин від сказу не можна знайти ні в аптеках, ні в лікарнях. Їх критично не вистачає. Чому? Вирішили ми розібратися. Ну і от що робити, особливо тим, кому терміново потрібно щеплення. Наші журналісти почали розбиратися в цьому питанні. Давайте подивимося, в чому проблема і що з цим можна зробити на рівні держави.
Вкусив собака, а вакцини від сказу немає.
Я обдзвонила всі приватні лікарні, які я змогла знайти.
Що робити у такій ситуації і де шукати? У соцмережах користувачі діляться обурливими історіями. Мовляв, шукали вакцини від сказу і в жодній лікарні чи аптеці їх немає. Серед них історія про 18-річного хлопця, якого вкусив пес.
Ми вже 4 дні намагаємося знайти вакцину від сказу. У Вінниці немає. В приймальному травми нам сказали: надійтесь на Бога. В Хмельницькому є, але тільки в дитячій лікарні, а йому вже 18, тому вибачайте, йдіть нахер.
На щастя, на п'ятий день хлопцю все ж вдалося зробити щеплення. Також свою історію розповіла Альона із Одеси. Вона погодилася з нами поспілкуватися.
19 числа я йшла додому, і по вулиці просто повз мене проходила собака дворова, без всяких якихось примітних ознак. Вона не була агресивна, вона не ричала, нічого такого не було підозрілого. І коли вона вже пройшла повз мене, потім вона кинулась на мене зі спини і кусила кілька разів за руку.
Після цього пес також вкусив дівчину за ногу. Вона одразу звернулася до місцевої лікарні, де отримала першу дозу вакцини.
Це безкоштовно для населення. Зробили вакцину від сказу, дали із собою розпорядок наступних щеплень, які треба зробити обов'язково.
За словами дівчини, на третій день після першої дози вакцини їй потрібно було отримати другу. У цей час Альона була в Києві. Думала, що проблем не виникне, але...
Я приїхала до відділення, на мене так байдуже подивилися, спитали, хто взагалі мене сюди направив. Я сказала, ну, Google, <laughs> так знайшла. Вона сказала, що вакцин немає. Я обдзвонила всі приватні лікарні, які я змогла знайти. Це було там, не знаю, близько 15, може там 18 штук.
Скрізь дівчина отримувала однакову відповідь – вакцини немає. Вона навіть подзвонила на гарячу лінію МОЗ, однак і там їй не допомогли. Альона перенервувала, оскільки не знала, що трапиться, якщо вона не отримає другу дозу вакцини у цей день. Та все закінчилося добре.
В понеділок вранці, 24 числа, приїхала, одразу ж поїхала в свою лікарню, без проблем, за 5 хвилин мені зробили щеплення.
Що робити, коли вас вкусила тварина і як відбувається процедура отримання щеплення від сказу, розповіла лікарка-інфекціоністка Анна Гриценко.
Якщо вас вкусила або домашня тварина, або дика тварина, це було з пошкодженням шкіри або слизових оболонок, необхідно цю ділянку промити під проточною водою з милом не менше 15 хвилин. Це дуже-дуже важливо. Наклали стерильну пов'язку і далі звернулися до найближчого травмпункту або хірурга. Як правило, в нашій країні ті вакцини, які є в наявності, вони включають 5 вакцинацій. Перший день нульова доза і далі там до 28 днів після укусу це остання буде доза.
За словами лікарки, найнебезпечніші ділянки укусів – це обличчя, шия і руки. У таких випадках варто не зволікати і одразу звертатися до спеціалістів, адже хвороба смертельна.
Перше, що людина може відчувати, це такі неврологічні якісь симптоми, можуть головний біль, головокружіння з'являтись в місці укусу, можуть з'являтися оніміння, як м'язевий спазм може відчуватись, може з'являтись галюцинації, головний біль. І, звичайно, що коли ми вже такі симптоми помітили, тут майже вилікувати неможливо.
Цього року справді спостерігається дефіцит вакцин.
Наразі держава забезпечує клініки цими вакцинами, вони є безкоштовними, але в цьому році така трошки незвична ситуація з цими вакцинами склалась. Вона склалась в зв'язку з тим, що попит кожен рік все більше і більше на цю вакцинацію. І, відповідно, та кількість вакцин, якою була забезпечена Україна в цьому році, її не вистачило.
За інформацією від Центру громадського здоров'я МОЗ України, незабаром додаткові антирабічні вакцини, тобто вакцини від сказу, з'являться у лікарнях.
В Україну надійшли 26 тисяч доз антирабічної вакцини, наданих Всесвітньою організацією охорони здоров'я у якості гуманітарної допомоги. Також у грудні очікується ще 60 тисяч 105 доз вакцини, які медичні закупівлі України закупили за кошти державного бюджету на 2025 рік. Наступні 200 тисяч доз вакцини наразі на етапі закупівлі МЗУ.
За словами лікарки Анни Гриценко, після укусу варто в той же день звернутися до лікарні і отримати щеплення, оскільки якщо дочекатися перших симптомів хвороби, це майже завжди призводить до летальних випадків.
Ну, це серйозна історія насправді. І ще раз дивіться, хто не розібрався і хто там до кінця знав, як це ділиться, як я, наприклад. Да? Це ж не щеплення профілактичне. Та?
Так, яке є в календарі щеплень.
Та. Це коли вже вкусили, як кажуть, то це питання життя і смерті. Коли не вистачає цих вакцин, це катастрофа. А в таких випадках я пам'ятаю, коли з одним лікарем говорив, як от вирішувати на нижньому нашому рівні подібні проблеми, коли чогось не вистачає. Він каже, так подивився по-філософськи, каже, дивіться, ви просто приходите кожен до свого сімейного лікаря, якщо навіть вам це не потрібно зараз, і перепитуєте. І якщо кожен задовбає свого сімейного лікаря, вони будуть далі, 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 далі. Так працює, от так працює система. Тому давайте спробуємо.